Доброго вечора. Доброго вечора. Сьогодні четвер, чотирнадцяте серпня. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Протягом наступних двадцяти шести хвилин інформаційний підсумок передостаннього робочого дня тижня поточного поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Мене звати Павло Москальов. Про головне насамперед стисло. Петро Порошенко підписав указ про призначення Юрія Бірюкова, відомого як волонтера із позивним «Фенікс», радником президента України.
Я е, хотів запропонувати вам, як ми домовлялися, е, позицію радника президента України.
Відтепер Миколаївобленерго, Миколаївгаз та філія Укртелекому та інші підприємства сплачуватимуть за використання землі під своїм комунікаційним спорядженням. Відповідне рішення прийнято двадцять четвертого липня депутатським корпусом Миколаївської міської ради.
Те земельные участки, о которых я говорю, где закопаны эти коммуникации, или на которых расположена эта инженерия на земельном участке, представляют бесполезные для города Николаева участки по причине того, что на них ничего невозможно размещать.
У Казанці ґрунтові води підтоплюють підвал єдиного в селищі дитячого садочка. Через нестачу коштів неможливо завершити роботи із будівництва дренажних та каналізаційних систем. Спеціальний репортаж випуску. Ну а тепер про це та інше розлого. Сили АТО звільнили ще чотири населені пункти – Первомайськ, Камишеваха, Каліново і Вугледар. Про це повідомляє прес-центр АТО. Речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко зазначив, що на звільненій території також було знешкоджено групу спецназу Збройних сил Російської Федерації та близько тридцяти терористів. У результаті успішно проведеної операції в районі Горлівки українські збройні сили закріпились на позиціях, відрізавши терористів від основних сил терористичної організації Де Ен Ер. Сили АТО готуються до наступальних дій у районах Донецька, Луганська, Горлівки, Первомайська, а також Іловайська. Між Горлівкою та Ясинуватою знищено автомобіль з трьома терористами, які перевозили велику кількість зброї та вибухівки. Крім цього, в прес-центрі АТО повідомили, що у зв'язку з наступальною українських військових на сході країни загострились конфлікти між різними бандами терористів через нестачу зброї, боєприпасів, провіанту та засобів зв'язку. Так, у Донецькій області бойовики терористичного оплоту під орудою ватажка Тура обстріляли автоколону угрупування «Народно-визвольний рух» ватажка Грека.
Президент України Петро Порошенко підписав приказ про призначення Юрія Бірюкова, відомого як волонтер з позивним «Фенікс», радником президента України, і подякував за ефективну волонтерську роботу. Під час зустрічі з Юрієм Бірюковим президент подякував за ефективну діяльність під час повернення сімдесят дев'ятої бригади до місця дислокації. Петро Порошенко висловив своє захоплення по-справжньому українським містом Миколаїв, підкресливши, що десантники сімдесят дев'ятої – справжні герої для всієї України.
Ораторством, яке буде використати ефективну схему, яка буде використовувати найкращий міжнародний досвід, волонтерський досвід.
Після цього Юрію Бірюкову було зроблено пропозицію стати радником глави держави.
Я е, хотів запропонувати вам, як ми і домовлялися, е, позицію радника президента України, де е, ви зможете використати той досвід, який дуже ефективний, до речі, який був набутий під час волонтерської діяльності. Е, питання підвищення ефективності логістики української армії, яка була повністю зруйнована за останні десять років, і на сьогоднішній день нам фактично доводиться все починати з нуля. А якщо вже будувати з нуля, то треба робити просто ефективну схему, яка буде використовувати найкращий міжнародний досвід, волонтерський досвід, бо зараз немає більшого пріоритету, ніж захистити українського героя, захистити українського військового.
Петро Порошенко акцентував увагу нового радника на необхідності посилення антикорупційної громадської діяльності для підвищення прозорості та ефективності закупівель для української армії. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. І знову до офіційної інформації. Гуманітарний конвой Російської Федерації зараз знаходиться біля міста Каменськ-Шахтинський Ростовської області, приблизно у двадцяти п'яти кілометрах від кордону з Луганською областю, який контролюється бойовиками. Як повідомляє російське видання, колона КАМАЗів, що супроводжується трьома десятками військових машин без номерів, запаркувалася тут до моменту оформлення документів. Як пише видання, з посиланням на співробітника ем ен ес, не виключено, що гуманітарний конвой простоїть в полі під Каменськ-Шахтинським аж до сімнадцятого серпня. А ось нез'ясована ситуація з гуманітарною допомогою від Російської Федерації викликає неоднозначну реакцію світу. До України прямує двісті вісімдесят вантажівок, які начебто мають доставити на схід дві тисячі тонн продовольства, медикаментів і питної води. Як зазначає канадське видання Globe and Mail, гуманітарну допомогу мирним жителям у цих областях буде прийнято з радістю. Але чи не збирається Москва переозброїти армію своїх союзників за допомогою цього конвою? Або надіслати війська для вторгнення під прикриттям миротворців? Над цими питаннями розмірковують іноземні журналісти.
Американська газета Foreign Policy російську гуманітарну допомогу називає «конвоєм хаосу». Він може бути використаний для провокації, яка й стане причиною інтервенції, пише видання. Журналіст американського інтернет-видання BuzzFeed Макс Седон і головний редактор «Эхо Москви» Олексій Венедиктов міркують. Можливо, Путін доручив одному зі своїх улюблених загонів терористів відкрити вогонь по конвою і звинуватити в усьому Київ. У будь-якому випадку, для того, щоб наробити галасу, КАМАЗам не обов'язково перевозити зброю чи військове обладнання. За допомогою так званого гуманітарного конвою Путін хоче виставити себе спасителем мешканців Донбасу, пише оглядач німецького Der Spiegel. Захід і Україна різко відреагували на білі вантажівки Росії. І Кремль намагається це використати, вдавши себе миротворця і виставивши на показ безсердечність Заходу і Києва. З цією думкою погоджується і Тайм. Відправка гуманітарної допомоги в Україну може бути хитрим трюком Кремля для того, щоб схилити на свій бік мешканців захоплених терористами територій. Ці реакції Києва, Брюсселя і Вашингтона можуть мати негативні наслідки. Мета гуманітарного конвою, швидше за все, пов'язана не стільки із зовнішньою, як з внутрішньою політикою. Такий дорожній затор стане підтвердженням улюбленої пропагандистської тези Кремля. З одного боку буде російський конвой, який поспішає допомогти жертвам війни, а з іншого – українська армія, яка хоче цьому завадити. У британському виданні «Індепендент» гуманітарну допомогу для Східної України названо серйозною загрозою суверенітету України і водночас типовим елементом путінського театру, де ніхто достеменно не знає, що ховається за завісою. Однак у статті простежується і позитивна думка. Якби Путін прагнув до повномасштабної війни, не було б особливої потреби режисерувати причину для неї. Приводом могла б стати облога Донецька. Тож нам залишається вірити у краще. Ірина Жовтоножко, телевізійні новини Миколаївщини.
Швейцарське оборонне відомство вирішило відмовитись від участі російських пілотів і літаків у військовому авіашоу в місті Паєрне на заході Швейцарії. Про це повідомляє Deutsche Welle із посиланням на Департамент оборони, захисту населення та спорту Швейцарії. Цитую, це відповідає позиції утримання від контактів з Росією у військовій сфері, яка наразі практикується, йдеться у повідомленні. Цитую, важливо у часи кризи підтримувати контакти, однак військові контакти мають особливе значення і у нинішній ситуації необхідно від них утримуватись, наголошується у повідомленні оборонного відомства Швейцарії. Раніше у програмі заходу, який відбудеться наприкінці серпня, початку вересня, була передбачена участь авіаційної групи вищого пілотажу військово-повітряних сил Російської Федерації «Російські вітязі». Льотчики мали показати фігури вищого пілотажу на винищувачах Су двадцять сім. Цьогорічне шоу є ювілейним і присвячується сторіччю військово-повітряних сил Швейцарії.
До місцевих подій. Відтепер Миколаївобленерго, Миколаївгаз, філіал Укртелекому та інші підприємства повинні платити за використання земель під свої комунікаційні спорядження. Мова йде про стовпи, вежі, антени, трансформатори, підземні комунікації. Відповідне рішення було прийнято двадцять четвертого липня Миколаївською міськрадою. Таким чином, потенційно до бюджету міста додатково може надходити декілька мільйонів гривень.
Обов'язок підприємств платити за використання земель енергетичної, телекомунікаційної та газової систем, які перебувають у комунальній власності, дозволить наповнити бюджет міста. Депутат Миколаївської міськради і автор проєкту рішення Олег Мудрак розтлумачив зміст і позитивні сторони нововведення. Подібний успішний досвід уже продемонстрували деякі області на заході України. Цей проєкт був розроблений ще два з половиною роки тому, однак отримав необхідну кількість депутатських голосів лише зараз.
Те земельные участки, о которых я говорю, где закопаны эти коммуникации, или на которых расположена эта инженерия на земельном участке, представляют бесполезные для города Николаева участки по причине того, что на них ничего невозможно размещать.
Рішенням передбачено, що на землях, задіяних підприємствами, не можна будувати, їх неможливо обробляти, отримувати за них орендну плату тощо.
Если мы садимся в маршрутке, это транспорт, да, то мы платим за проезд. Точно так же и эти э, организации, которые поставляют нам энергоноситель, э, пользуясь своим транспортом, который стоит на нашей земле, обязаны платить эти деньги.
Депутат звернувся також до керівництва області з пропозицією ухвалити відповідні рішення районними, селищними, сільськими радами. Є всі підстави очікувати позитивних результатів від рішення. Депутат обіцяє, що тарифи для споживачів залишаться незмінними. А плата за землю, стверджує він, є юридично обґрунтованою. Тож ми надамо в нашому ефірі коментарі всіх зацікавлених сторін.
Інформація ще одна.
Ірина Жовтоножко, телевізійні новини Миколаївщини.
І ще одне офіційне повідомлення. Верховна Рада ухвалила законопроект щодо реформування системи управління єдиною газотранспортною системою України. Це рішення підтримало двісті двадцять вісім народних депутатів, повідомляє офіційний сайт, сайт «Укрінформ». Згідно з ухваленим документом, ге те ес не підлягає приватизації і є на сто відсотків державною власністю. При цьому газотранспортна система не може бути передана в управління лише за згодою парламенту. А законом передбачено, що українська держава оголошує публічний конкурс на залучення інвесторів щодо модернізації і експлуатації ге те ес. Такими інвесторами можуть бути лише компанії країни-члени Європейської спільноти, які відповідно сертифіковані, або Сполучені Штати Америки. І знову повертаємось до нашого регіону.
В районному центрі Казанка дитячий садочок один, вихованців двісті сорок. Красивий, з чудовою зеленою територією і всім, що потрібно для комфортного перебування дітей у закладі. Одна біда. Час від часу ґрунтові води затоплюють підвал, а каналізаційні стоки виходять на поверхню. Через нестачу коштів неможливо завершити роботи з будівництва дренажної та каналізаційної системи і нормалізувати відведення ґрунтових вод. Спеціальний репортаж випуску.
Проблема з підтопленням дитсадочку «Теремок» розпочалася ще на стадії будівництва, майже двадцять років тому. Над вирішенням питання працював цілий проектний інститут, але заходи не призвели до бажаного результату.
Води е, високо, ґрунтові води високо, е, комунікації всі, тепломережі, каналізація, все проходить в підвалі. І на даний час воно не обслуговується по простій причині, що там вода. Е, Наступне не, не менш важливе питання – це видалення е, каналізаційних відходів із нашого дитячого садка. Виготовлена <clears throat> проєктно-кошторисна документація, є замовник будівництва, є підрядник будівництва. Замовником будівництва виступає управління капітального будівництва облдержадміністрації, ви- ви- відповідно вони і проводять фінансування, а підрядником у нас компанія ВІК, водопровод і каналізація, Миколаївське підприємство. Два роки проводяться будівельні роботи, освоєно порядка сорока-сорока п'яти процентів або відсотків е, фінансування.
Вартість робіт майже п'ять мільйонів гривень.
Уже дві третини по відведенню цих каналізаційних вод зроблено робіт самих. Перше, це у дві тисячі тринадцятому році проведена сама каналізаційна система і прокладені труби. У дві тисячі чотирнадцятому вже вириті очисні споруди, де буде відстоюватися і очищуватись вода. На чотирнадцятий рік планувалося підключення самої вже самого обладнання і монтування всієї системи. Але більше ми поки що не, не владіємо ситуацією, тому що цей проєкт фінансується з державного бюджету.
Роботи було призупинено через відсутність фінансування, адже на селищній раді ще висить борг за виконання минулорічних робіт. Якщо не довести справу до кінця, причому в найближчий час, будівлі, як і всі комунікації, почнуть руйнуватися. Каналізаційні ж стоки, що виходять на поверхню, можуть спричинити шкоду дітям і вихователям.
Я думаю, що <clears throat> при умові, що ми будемо регулярно відкачувати каналізаційні стоки, у нас понизиться уровень підземних вод в підвалі. Ми зможемо тоді якісь дії приймати або вживати для того, щоб їх взагалі убрати. Ну, на сьогоднішній час там вода, тут вода, ми туди просто зайти не можемо. Вирішено питання тільки одне – відкрити фінансування і проводити роботи далі.
На жаль, на сьогоднішній день питання так і залишається відкритим. Катерина Трегубова, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ось ці події та особистості вже стали історією, про них ви дізнаєтесь з нашого інтернет-ресурсу. Не перемикайтесь, адже далі буде ще дуже багато цікавого. Далі у випуску. Цього дня святкується і знесення животворящого Хреста Господня. В народі його називають Медовий Спас. чотирнадцятого серпня православні християни відзначають початок Успенського посту. Ваша дитина почала відвідувати дитячий садочок? Ви не в змозі вгамувати власні та дитячі емоції. Матеріал Марини Шкорубської допоможе вам знайти відповіді на болюче питання – як висушити дитячі сльози. Отже, чотирнадцятого серпня за православним календарем розпочався Успенський піст. В цей день святкується свято Ізнесення Животворящого Хреста Господня, а в народі це свято називають першим або медовим спасом.
Хрест є для православної людини символом спасіння, адже Христос своєю хресною смертю переміг смерть.
И сегодня Святая Церковь воспоминает крест, гроб, тридневное воскресение и славное паки пришествие Христово.
Святкування з поклонінням чесному Хресту Господньому з урочистою службою Божою офіційно було встановлено в тисяча сто шістдесят восьмому році в Константинополі. Тоді, в серпні, люди чимало починали страждати від усяких хвороб, і тому освячення міст і доріг чесним Хрестом Господнім стало не лише доброю традицією, а й реальною необхідністю.
Изнесение честных древ – это как бы есть символ крестного хода, когда с Святым Крестом обходят, ограждают селение.
Водночас з ізнесенням чесного животворящого Хреста Господнього церква згадує пам'ять вітхозавітних мучеників Маковіїв. Сім братів Маковіїв та їх мати Соломонія разом зі своїм вчителем Єліазаром були замучені за те, що відмовились порушити закон. Сьогодні існує в народі традиція на свято Маковіїв освячувати мак, хоча, як виявляється, мак до мучеників Маковіїв ніякого відношення не має.
От того, что освящает мак, это не зависит от праздника Маковеев. Просто название как бы еще в Библии идет, что Маковеи, именно мученики, которые пострадали. И в будущем мы знаем, что через некоторое время Иуда Маккавей, через десять лет после страданий святым, самим мучеником Маккавеев, он созвал войско, которое освободил Иудею от этого языческого царя Антиоха Епифана.
Події, які відбувались більше двох тисяч років тому, таємничо з'єднуються з днем сьогоднішнім в лоні Православної церкви, в якій зникає час, адже, за словом Писання, Христос один сьогодні і завтра, і завжди. Хресна хода завершує святкове богослужіння, після якого служиться урочистий молебен на освячення води і меда. Тому і не дивно, що саме сьогодні біля церкви розгорнувся медовий ярмарок. Як звісно, мед – найкорисніший продукт харчування.
Лучше ничего нет. Э, Последний продукт, который остался натуральным. Заходите в супермаркет, практически есть нечего. Все с Е, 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 с добавками, с консервантами. Ну, наверное, это все знают, в общем-то, это неинтересно. А мед, э, он сладкий, он очень вкусный, он ароматный, он как бы, ну что, говорит, похож на другие продукты, да, похож, но у него есть главное отличие. Чем отличается? Это бактерицидность.
Солодку медову продукцію можна було скуштувати, а освячення її святою водою надає їй ще більше цілющої сили. Аніта Рашевська, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
На календарі чотирнадцяте серпня. Літо добігає кінця, в дошкільних навчальних закладах з'явилось чимало нових малюків. Якщо ваша дитина почала відвідувати садочок, ви кожного ранку не можете вгамувати свої та її емоції. Наступний відеоматеріал для вас. Як висушити дитячі сльози, досліджувала Марина Шкорубська.
Сльози, нестерпний біль в очах, серце матері крається від такого вигляду рідного янголятка. Ну як його залишити в дитячому садочку? Але це все лірика. Наука має більш прозаїчну назву для періоду звикання дитини до дошкільного закладу – адаптація.
Існує три ступені адаптації. Це легка адаптація, коли дитина адаптується за один тиждень. Є середня адаптація, коли дитина адаптується протягом місяця. І є важка ступінь адаптації. Дитина може адаптуватися до півроку.
Дитина не звикла залишатися з чужими людьми. Малюка в групі ображають діти. До істерики його доводить ненависна каша. Материнська уява готова знайти будь-які причини цим сльозам, але причина одна.
По-перше, мама – це найрідніша людина для дитини. Тому я думаю, що навіть коли я була дитиною, то у мене був би жах, що мене розлучають з матусею. Тому от і виходить так, що дитина плаче, дитина страждає.
На зміни умов реагує не тільки психіка, але й весь організм дитини.
Більшість дітей в період адаптації починають хворіти. Це зв'язано з сильним стресом, яка дити- який дитина відчуває під час відвідування дитячого садка. В цей період у дитини падає, е, пос- послаблюється імунна система, діти починають хворіти.
Може навіть забути навички, яких навчили її батьки. Е, Може е, погано спати, може відмовлятися від їжі.
Ми можемо заспокоїти матусь, тому що це нормальний період в, в, в житті дитини.
Для полегшення адаптаційного періоду та пом'якшення стресової ситуації дитину вводять в дитячий колектив поступово. В цей період задля єдиної мети комфортної та м'якої адаптації малюка в дитячому садочку об'єднують зусилля чимало дорослих – вихователі та їх помічники, психологи, медики, але головну скрипку в цій копіткій справі грає все ж таки сім'я, зокрема матуся.
Ну, спілкування з дитиною мамі обов'язково треба більше ніжності, більше тепла. Ну, якщо пообіцяла матуся щось дитині, я тобі принесу, куплю, а ти тільки іди, і я повернуся за тобою, то це треба виконати.
За думкою психологів, підготовка до дитячого садочку в сім'ї повинна проводитись постійно.
Треба заздалегідь підготувати дитину до дитячого садочка. А саме це наблизити режим домашній ближче до режиму дошкільного закладу. Також треба вчити дитину елементарним навичкам самообслуговування, тобто користуватися горшиком, тримати ложку у руці, одягатися, роздягатися.
Тому педагоги радять відкинути погані думки, не налаштовуватись на негатив, привести малюка і йти займатися своїми справами зі спокійним серцем. Марина Шкурупська, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події четверга, чотирнадцятого серпня. Поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв» я з вами прощаюся до завтра, до восьмої години ранку. Чекаю з новим зведенням інформації. Приємного вечора і бувайте здорові! І за даними синоптиків, п'ятнадцятого серпня в Миколаєві та області збережеться ясна погода. Вітер східний один-два метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість тридцять вісім відсотків. В Миколаєві температура вночі коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти трьох градусів, а вдень повітря прогріється до тридцяти шести — тридцяти восьми з позначкою плюс. На території області вночі плюс двадцять один, плюс двадцять шість, а вдень двадцять дев'ять — тридцять вісім тепла.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи А Т «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Благодійний фонд «За В Д В» збирає кошти для закупівлі обмундирування, військового спорядження та іншого необхідного майна за замовленням командування військової частини сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, що вийшла із зони АТО. Звертаємося до керівників підприємств, установ, приватним підприємцям, фермерам Миколаївської області, до всіх небайдужих надати посильну допомогу. Запрошуємо до співпраці депутатів, волонтерів, інші благодійні організації. Контактні телефони нуль шістдесят три шістсот вісімнадцять вісімдесят вісім двадцять один, а також нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто чотири сімнадцять дев'яносто дев'ять. А реквізити для переказу коштів на ваших екранах.